Свідчать про позицію Росії напередодні можливих переговорів. Допоможе нам в цьому Дмитро Левусь, політолог, міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ну, насправді треба більш детально ще поговорити про цю заяву Лаврова.
Добрий вечір.
Він там і згадував і навіть У Пе Це, і російську мову. Але загалом, я думаю, що ви бачили, дивилися, читали, про що говорять такі заяви Лаврова, що вони свідчать про позицію Кремля зараз?
Я би, знаєте, не став це розривати від інших інтерв'ю, які були. Ну, от в першу чергу, тут пролунала перед цим заява такого собі православного олігарха Малофєєва, який був гаманцем операції по початку агресії проти України на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, співме-, є співмешканцем, живет во гріхе, його словами виражаюсь, якщо так до нього підходити, з фігурантом ордера на е, арешт від Міжнародного кримінального суду спільниці Путіна Львової Білової, е, за, як, які на неї накладені за депортацію українських дітей.
Угу. В чотирнадцятому році. Так.
Да? Тобто людина, м'яко кажучи, наближена до російської влади. І от перед ще до інтерв'ю Лаврова він сказав, що коли Келлог приїде з е, своїми пропозиціями американськими, Трампа, планом Трампа, який, до речі, е, ми от можемо сказати теж, ці, то, що ми знаємо, воно, план Келлога, безпосередньо не тільки план Трампа, да, воно, м'яко кажучи, суперечливо для України виглядає, то е, е, Путін його пошле і е, все, і на цьому все закінчиться, да, бо це необхідна перерва для Америки та для, для України, да, мовляв.
Угу.
Тобто і тут е, з'являється ось е, такий варіант, да, тобто, так би мовити, певна конкретизація, да, тобто, е, так би мовити, пом'якшення позиції.
Угу.
Да. З одного боку йдеться про те, що ми взагалі, мовляв, не збираємось говорити, як говорить Малофєєв, не зовсім офіційна особа, але наближена. А тут раз і е, такий, ну, умовно кажучи, конструктив. Да? Тобто ось, е, але насправді ніякого конструктиву немає, да? Бо все повторюється, практично все те саме ще чотирнадцятого червня, здається, Путін про це саме говорив.
Так, так. Ну і взагалі дуже нагадує те, про що говорила Російська Федерація, її делегація під час зустрічі в стамбульському форматі.
Да? Тому тут...
До речі, пане Дмитре, керівник Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував поїздку до С Ш А для зустрічі з командою Трампа. Далі цитата і обговоримо.
Вашингтон, Нью-Йорк, Флорида – два дні зустрічей з ключовими людьми команди Дональда Трампа, а також діловими колами США. Поки без прізвищ, джентльменська домовленість.
Українська делегація залишилася задоволена результатами поїздки до США. Про це повідомляють американські ЗМІ, зокрема Сі Ен Ен та Політико з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, делегація провела переговори, зокрема, з обраними Трампом віце-президентом Джей Ді Венсом, радником з нацбезпеки Майком Волцем і спецпредставником з питань України та Росії Кітом Келлогом. За словами одного зі співрозмовників, зустріч із Волцем і Венсом була, цитую, довгою і змістовною, пише Сі Ен Ен.
Пане Дмитре, дивіться, ну ми поки що деталей не знаємо, але як вважаєте, чи здатна українська делегація змінити позицію команди Трампа на користь України?
Ну, гадаю, принаймні можна коригувати. Да? Чому? І, до речі, тут є певний момент чому. Тому що, наприклад, якщо Кіт Келлог – це дійсно досвідчений, ну, досвідчений політик, військовий, можна навіть сказати, дипломат, то, наприклад, Ді Венс – це людина, яка не надто обізнана в міжнародній політиці і яка, скажімо так, на нього треба впливати. Да?
Але саме він, до речі, робив заяви, зокрема, про територіальні поступки.
Тобто пояснювати. Так, так. От. Так, саме, до речі, саме от і саме в цьому контексті е, якраз це і є важливим. Тобто е, відсутність з одного боку реальних таких глибоких знань і е, така і е, радикальність, да, яка найбільше висловлюється. Тому е, природно, що я гадаю, що тут е, це, е, це є позитивом, і сама по собі навіть ось ця зустріч, то, що вона тривала. Ну і е, тим більше, що у Волца, наприклад, у нього є, там є позитив, за який можна зачепитися, бо він, мабуть, ледь не єдиний, хто пропонує, як діяти щодо Російської Федерації, які механізми можна застосовувати, він мається на увазі обмежити торгівлю нафтою, да? Тобто це в нього прозвучало, тому що все інше ми бачимо, ну так, не, не, або не конкретно, або як, як поступки з боку України саме.
Пане Дмитре, ну дійсно будемо чекати, коли буде більше конкретики з боку нашої делегації, яка має повернутися і додати більше деталей. Дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» був з нами.
Дякую.
А Путін пообіцяв Лукашенку.